Компанія «Zdravo» постачає в Україну знеболюючий препарат «Налбуфін», який виробляється в Індії та є найкращим, оскільки добре переноситься та має мінімум побічних ефектів. Як компанія «Патріот», «Zdravo» постачає налбуфін, у тому числі як гуманітарну допомогу у госпіталі, де лікують поранених у зоні АТО. Раптом з'являється патентний троль, громадянин Росії Микола Сорокін, що представляє в Україні російську компанію «Мирфарм» і каже, що саме цей налбуфін – його інтелектуальна власність та подає на компанію «Zdravo» до суду. Незважаючи на очевидну юридичну неправомочність патенту, наданого Сорокіним, Генпрокуратура України та Український суд за допомогою УБОЗ блокують поставки знеболюючого препарату в Україні. Таким чином, громадянин Росії Сорокін через Генпрокуратуру, суд та міліцію України не просто бере участь у бізнес-конфлікті двох фармкомпаній, а блокує постачання стратегічно важливого медичного препарату, необхідного для лікування поранених учасників АТО. Немає ніякого сумніву, що подібна диверсія з боку російського громадянина під час війни могла статися лише завдяки тотальній корупції в українських правоохоронних органах.